Поки українські захисники дають гідну відсіч загарбникам, менш захищені верстви суспільства рятуються від війни. Родини з тимчасово окупованих територій Донеччини змушені евакуюватись до більш безпечних міст, зокрема й до Запоріжжя. Аби відволікти вимушених переселенців від жахів сьогодення та зробити їхнє перебування в обласному центрі більш комфортним і різноманітним, запорізькі правоохоронці разом із рятувальниками та волонтерами Червоного Хреста влаштували для маленьких маріупольців інтерактивні розваги.
Подарувати їм трохи радості, трохи беззабуття, а їхнім батькам милуватися своїми дітлахами.
Малеча малювала, проходила естафети, бавилась під рятувальним дощем, а також мала змогу відчути себе справжнім поліцейським та приміряти форму. Масу емоцій у дітей викликали і чотирилапі помічники. Вони продемонстрували гостям свята, як повинен працювати справжній службовий пес під час пошуку небезпечних предметів. Особливу увагу приділили фахівці батькам та нагадали їм про правила безпечної поведінки під час війни.
Нагадали основні правила безпеки заради того, щоб вони знали, як діяти у будь-якій нештатній ситуації. Це і мінна безпека, і пожежна безпека, це правила надання долікарської допомоги, це спілкування і повторення правил дорожнього руху, тому що всі ці аспекти, вони складаються в одне просте слово «безпека» і безпечний світ навколо наших дітей.
Усі учасники заходу отримали яскраві та незабутні враження. Фахівці служб порятунку, в свою чергу, й надалі дбатимуть про гостей Запоріжжя та робитимуть усе можливе, аби якнайшвидше наблизити перемогу.